Доброго здоров'я! Сьогодні ми налаштовуємо ДХО для того, щоб ваше дальнє світло працювало в півнакалу. Прошу звернути увагу, що ця функція, в разі якщо у вас у дальньому світлі стоять LED-лампи, може не працювати, тому що далеко не всі LED-лампи вміють горіти, в принципі, працювати у півнакалу, тобто з половинною потужністю. Для того, щоб отримати дальнє в півнакалу, ми вставляємо ELM в машину, заходимо в вашу Альфа ОБД на телефоні, під'єднуємо Альфу по Bluetooth до мітки. Далі обираємо свою машину Dodge, Dodge Journey, підключаємося до body комп'ютера і обираємо свій юніт в залежності від року випуску вашого автомобіля. Далі ми підключаємося, натиснувши кнопку Connect, і чекаємо, поки в Connection Status з'явиться напис Connected. Після того, як ми отримали цей напис, ми переходимо в машинку відкритим капотом, правий нижній куток екрану, тобто в налаштування. Обираємо передостанню процедуру, як завжди, Car Configuration Change. В опції прописуємо Target. Два верхні меню, котрі ви бачите, дві верхні опції: Left side DRL Voltage Target і те саме для right side, тобто другий рядочок, це і є те, що ми шукаємо. На прикладі лівої сторони. Обираємо цю опцію і виставляємо Target Voltage 6 вольт. Після цього натискаємо кнопку Start, підтверджуємо напис кнопкою Next, яка з'явиться після кнопки Start. Ви отримаєте надпис Procedure Completed, і ви повторюєте ту саму процедуру, але для right side. Знову ж таки, Start Next, чекаємо 5 хвилин, виймаємо фішку, даємо машинці поспати, у вас буде можливість увімкнути DRL, тобто ходові вогні, на дальнє світло в пів накалу. Знову ж таки, тільки на галогенних лампах або на досить дорогих і якісних ледах, котрі вміють працювати з напругою у 6 вольт. У мене все. Гарного дня!